Мої вітання, товариство, продовжимо проходження нашого симулятору House Flipper. Всім приємного перегляду. Так, поїхали, будемо далі працювати, нічого в нас не змінюється. Так, пошта, поїхали. Амарантові зміни, давай подивимось. Бонжур, я хотіла б надати цьому досить простому будиночку, який я нещодавно купила, трохи більше оригінальності. Заздалегідь дякую, Анфіса Данилюк. Поїхали, подивимось, що вони нам пропонують тут зробити. І, до речі, бачив дуже багато DLC до цієї гри. У мене є деякі в Стімі, але як їх задіяти, чи воно автоматично підкидає якісь завдання з DLC, фіг його знає. Можливо, хто знає, то, будь ласка, напишіть у коментарях, буду дуже вдячний. Так, поремонтуй. Розетка? Ага, бачу. Прям так з обходу розетку поремонтувати, окей. Так, вона, походу, хоче якийсь маленький косметичний ремонтик тут зробити. Ну окей, без питань. Наше діло їй допомогти. Допоможемо. Так. Оп, чудово. Ставимо назад. Перший болт, другий. Кришка. Контрольний. Є, чудово, коридор завершили. Так, тут що в тебе? Тут нічого не треба робити, цікаво. А чого викликала? Диви, ще одну розетку поремонтувати. Блін. Я думав, тут якась серйозна задача буде, тільки десь розетка. Походу, ось це, да? Мені треба трішки стіл в сторону. Бо не можу я до неї дістатися. Чи це... Ні, ну наче розетка, чи ще десь одна є розетка. А, мене ж показує на мапі, я забувся. Так, спочатку треба ліжко десь приткнути, блін, воно тут не стане. Давай стіл вернемо назад. Отже, стіл вертаємо під стінку. Ну, як ти стояв? Прикол, не стає назад. Бляха-муха. Можливо, давай я його виставлю поки сюди. Ліжко переставлю десь сюди, розвернув прохід. Так, розеточка поломана, бачу. Блін, заховалась так за ліжком. Добре, що ми знаємо, що тепер на міні-мапі в нас же ж є позначки, там, наприклад, якщо щось ремонтувати або ще щось, забруднення також показується на міні-карті. Це теж, до речі, глядач підказав у коментарях, за що йому велике дякую. Так, закрутили, окей, давай тепер все ж вернуть на місце треба. Як то воно стояло? Стоп, над цією стороною якось. Що не стає? Щось йому не хватає. Диви. А що таке? Отак було. Потім стола заносимо назад. Блін, через одну розетку. Та, коротше, ви розберетесь самі з цим столом, ну його в баню. Так, пофарбуй кольорами малинова пригода, а також сірий. Саму вітальню, типа, перефарбувати. Давай подивимось, малинова пригода. Окей, і давай сірий одразу куплю. Сірий є. Поїхали. Де наш пензель? Будемо фарбувати. Давай почнемо звідси десь. Малинова пригода. Ну, цікава назва для фарби. Трошки пропустив.
Оп, чудово. Так, 11%. Це десь, блін. Фігово, як вони хочуть одну кімнату на два кольори фарбувати. Це взагалі фігово. Важко зрозуміти, до якого рівня фарбувати таким кольором, до якого рівня фарбувати таким кольором. Ну, я стараюсь завжди розділяти по дві стіни. Тобто дві стіни такий колір і решта дві інші. Вже можна завершити? Це таке коротеньке замовлення було, чи що? Тут взагалі нічого робити не треба. Окей, це якесь нецікаве замовлення, чесно кажучи. Щось там заробили 25 тисяч, взагалі щось несерйозно. Слабенько. Слабенько, слабенько. Поїхали далі, будемо дивитися. Так, можливо, якийсь будиночок попробуємо подшаманити. Ми вже продали 7, йо-моє. Але ще в нас 33 будинки ще доступно. Охо-хо. Будинок адміністратора легенди. Він, походу, там... Його, напевно, треба буде чисто прибрати. Давай спробуємо його купити. Щось наведемо якісь порядки. Зелені стіни допомагають мені зосередитись. Прикольно. Ну да, він, коротше, засраний. Це жорсткий адмін якийсь тут жив. Зараз будемо все прибирати. Ой-ой-ой, прямо з входу нас зустрічає така картинка. Ну окей, поїхали. Нам, в принципі, не вперше таке. Так, це меблі хай будуть. В першу чергу треба нам зібрати мусор, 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 мусор. Камінь? В смислі? А на що йому камінь в будинку? Да, в адмінів, коротше, якісь свої причуди, то поки <laughs> камінь в будинку був. Так, тут все замазано. Щось тече, звук води. А де воно? Ого, тут він і тараканів розвів. Ну да, логічно, що вони тут були б. Тут тараканів розвив. Три гнізда я вже знайшов. Ого. Нормально він тут так жив. Три моніка у нього. А що по кімнатам робиться? В принципі, можна трішки помить. Та й все. Туалет нормальний, окей. Вже на менше роботи при вході прибрали. Тут що? Тут все гарно складено. Це, я так розумію, одна кімната тільки забруднена, така і ця. А так, в принципі, нормально. Окей, поїхали. Тут залишилось багато бруду. Так ми ж прибираємо, йо-моє. Ще ж нічого тут не продається, спішать вони. Диви, ще один камінь. Що в його за манія на ці? На камні? Незрозуміло. Так, тут наче коробку, може, десь поставимо. Хай тут стоїть. <laughs> Блін, камінь тупо диви. А, там три монітори і тут. 1, 2, 3, 4. Жесть. Ну, цікаво, на що йому камні. Так, монітор треба витерти. Потім погнали по вікнам, по ходу діла. Вимити вікно. Чикс, поїхали. Зараз все буде. Аля улю, чотенько зробимо. Добре, перше є, друге.
Ще якраз вікна, блін, з входу, на них по-любому звернуть увагу покупці. То посередині прибрали, вікна не помили. Фігня діло. Окей, тут наче ок, тут наче ок. Давай по мусору ще пройдемось. Так, це можна поставити десь. Оп. Там уже розберуться. Ну, от хай валяється. Пульт хай лежить. Так, бутилки. Знову камінь. Йо-моє. Диван, а де той диван був, незрозуміло. Давай будемо з тараканами щось робити, це ж не діло. Поїхали. Чу-чу-чу-чу, давай, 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 запригуй. Запригуй пилосос наш. Наче окей. А, ще один. Є. Сюди по одному. Давай, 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 давайте, дружані. Місця хватить всім, в принципі. Не переживайте. Окей. Гніздо зачистив. Ага, третє тут. Їдем. Пилососом, точніше, не їдем. Вже ми з вами приїхали. Добре. Бляха, ще один цей лазить. Є. Гніздо тараканів знищено. Чудово. Я дуже радий це бачити, що гніздо тараканів знищено. Давай протремо диван. Диван, в принципі, ок. Залишилось по мелочі, якісь тут бутилки валяються. Це якийсь підсвічник, фіг його знає. Підемо далі по вікнам. Тут наче два вікна. Блін, я ще в третій кімнаті пропустив вікно, щось так біг хутенько. Не звернув уваги на нього. Воно по-любому буде грязне. Нема там навіть що думку гадать. Потім підвіконня одразу і... Блін, тут так само. Не краще. Пилюки назбиралось якоїсь. Зараз все це зробимо. Окей, а стоп, воно чисте? Чисте, нормально. Так, а тут треба витрати. Окей, миємо далі. Готово. Все, в принципі, думаю, можна збагрювати цю місцинку. Ще це давай. По ходу діла, як то кажуть. Готово. Потім. Стоп, швабра. Good. Так, що покупці кажуть? Тут залишилось небагато бруду. Ну да, тут ще одне вікно крайнє. Теж якраз на передній вхід виходить. Треба його по-любому зачищати. Точніше мить. Готово, все, давай спробуємо продати. Так, бюджет 1 000 018. Поїхали, подивимось. В принципі, що по... О, нефігово має бути. Має вигоріти нормально. Прибуток 690. Звісно, що приймаємо пропозицію. Це, до речі, найбільше з цього дому ми виручили грошенят. 600 тисяч, ого.
В принципі, за 4 хвилини нормальок. Більше ніж півмільйона заробили. Так, що взагалі у нас? 32 будинка ще залишається. Йо-моє, ще тут контенту нам. Охо-хо-хо-хо. Все, що все? Я унаслідкував будинок бабусі, моя дружина дуже задоволена. Вона любить класичний старовинний стиль. Я з іншої сторони не дуже, але що я можу сказати? Потрібно трохи поприбирати. Ну, трохи поприбирати, це, блін, там буде повна жесть. Якщо вони пишуть трошки поприбирати. Поїхали, будемо дивитися. Так, стан рахунку 3 мільйона майже 700 тисяч. Чудово. Так, тут нічого робити не треба. Ой, тут є підвал. По підвалу, в принципі, нічого страшного я не... Да, тільки можна трошки плісняву прибрати, в принципі. Не можна, а дуже бажано. Так, що далі? Тут повний завал, я так бачу. Коробки. Це що таке? Якась херня. Фіг я знаю. Щось незрозуміле. Опа-па, новий скіл в студію. На міні-карті видно більше забруднень. Та, думаю, згодиться. Так, давай будемо прибирати далі. Миємо тут. І ще, ага, є поміточка, бачу. Добре. Ага, плями. І ще десь. А, шафа. Шафа, шафа, шафа. Мусор, чикс. Гараж, продать предмет, гаражний стелаж. 1, 2, 3. Окей. Пофарбувати кольорами сірий, також сірий туман, плитку для підлоги. Ага, тут треба закупитися, да? Окей, поїхали, будемо дивитися. Так, а де це ми? Пофарбувати. Це стіни, да? Я так розумію. Зараз подивимось. Так, сірий, поїхали. Да, це стіни вони хочуть пофарбувати. Окей, без питань. Запросто навіть. Дай трохи фарби. Їдемо далі. Блін, по цеглі воно важче фарбується. Чи то мені здається? Ні, наче важче. Не важче, а точніше довше. Більше часу займає у нас фарбування по цеглі, ніж по простим цим стінам. Дефолтним. 54%. А що на рахунок плитки? Почекай, ну. Почекай, почекай, почекай. Ну, на рахунок плитки питань тут не буде. Зараз ми зараз усе. Бам. Чудово. Давай вже, думаю, дофарбуємо цей колір. Хай буде full стіна у цьому кольорі. Full кімната, точніше, а не стіна. Є. Поїхали далі.
Йой, вже 60 тисяч накапало нам, нічого собі. Наче й роботи зробили, фіг ти ніфіга вже. 60 тисяч заробили. Чи це можливо, щоб ми трошки прокачані, вже ми скоріше виконуємо свою роботу, і мені здається, на початку гри дуже мало ми заробляли і дуже довго ми працювали. Всі скіли наші були на нулю. Так, 94% окей. Ще десь одне забруднення, а де, не поняв. На шафі чи де? Стоп, де моя ця? Десь тут? А де десь тут? А, прибрав. Так, давай цю фарбу продамо, потім закупляємося в хату, закупляємося, що тут має бути? Стіл, закуток артиста. Цікава фігня, звісно. Прикольний стіл, до речі. Є, поїхали далі. Гральне крісло. Ой, то тут буде якась ігрова кімната. Готово. Ігровий ПК. До речі, перший раз я побачив у цій грі, хай стоїть на столі. Два Моніка. Один сюди, один... Блін, можна розвернути? Отак якось. Я сюди хочу ближче. Отак, блін. Вище, вище. Отак. Класно. Підсвітлена клава. Ой-ой-ой, оце сетап буде в когось. Нефігово. Ігрова мишка. Скільки коштує, не звернув увагу? Двушка. Трьошка майже. Так, диван такий великий, а куди ти хочеш його всунути? Давай я його всуну поки десь... О, я сюди його поставлю, до речі. Фіга з два, да? Давай, коротше, я якось боком поставлю, там розберетесь вже. Рефлекторна лампа. А де вона має бути? Один, два. Два геймпада. Один, два. Там розберешся собі вже. Підвісний телек. Ой, блін, вже очі тупо вилізуть на лоба. Колоночка. Де ти хочеш колоночку? Десь її наверх треба поставити, логічно. Добре. Звукова, ще плюс звукова колонка. Ого. Буде давати тут жару жорстко. Мікрофон. Цікаво він виглядає, звісно, цей мікрофон. Наче колонка Пульт ФЕС. 10 тисяч? Жесть. Пульт ФЕС 10 тисяч. Ого, я тільки глянув на рахунок. 260 косарей вже. Та ти що, це дали жару. Ой, тут що? Тут нічого нам. Тут нічого, тут я був, не був. Продай предмет, диван і крісло. Буде зроблено. Зміни, почисти забруднення, зміни вигляд приміщень. В принципі, ні, я не хочу це робити. Тут можна продати цю штукенцію і ліжечко. Нафіг. Купи двоспальне ліжко Елеганс. Ой-ой, Елеганс. О, давай отак його поставимо, так буде імба. Та ти що? Жорстко. Тут що у нас? Тут ще одна ванна.
Ну-ка, стоп, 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 стоп. Закривай хату. Почисти забруднення. Які тут забруднення? Щось не бачу ніфіга. А, стоп. Бачу. Готово. Добре, на цьому будемо завершувати нашу хату. 331 тисяча гривень чистого заробітку. Вже, до речі, за завдання дуже багато дають грошей нам. На початках було, пам'ятаю, 20 тисяч, 30. Якщо було 50-60, то це взагалі було вже просто багато. Дитячий садок, так, по назві подивимось, демо-версія Luxury DLC. Мені потрібно зробити ремонт будинку, який я нещодавно купив. Ти, мабуть, подумаєш, що стиль, в якому я хочу зробити, незвичайно для такого рокера, як я. Декілька фото з прикладом. Ні, не хочу. Потрібно зайнятися стіною. Стінами теж я поки не хочу мати справу. Фарбування будинку. Поїхали. Зараз по ходу діла подивимось, що від нас хочуть. Так, ми на місці. Фарбування будинку. А звідки фарбувати будемо? Будинок чи що ми будемо фарбувати? Помий вікно. Чисто. Ні, походу всередині. Ще й вікна заставили мить. Бляха-муха, я ж приїхав фарбувати ці стіни. Будинок, точніше. Заставили вікна мить. Ну йо-майо. Ай-яй-яй, гляньте, як ми вже приловчились ці вікна мить. Чух-чух і помито. Чудово. Кольорами лаймовий. Цікава назва. В натурі лайм. Фух, заряджаємо нашого валіка і поїхали, поїхали. Блін, ну це такий ядовитий якийсь колір. Жесть. Нащо їм такий колір тут? Фіг я знаю. Ну окей. Наша задача чисто пофарбувати, там собі хай розбираються самі. Так, над вікном це довго часу займає фарбувати. Чик-чик-чик-чик. Давай, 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 давай. І цю стіночку. Готово. Так, одну стрічку пропустив, я все бачу. Тут низ пропустив. Добре. Їдемо далі. Тут низок пройти. Йой, блін, цей калорифер трохи заважає нам. Чуть-чуть заважає. Готово. Одна стіна готова, їдемо далі. Блін, тут шкаф цей. Але я думаю, він не буде нам, в принципі, заважати. Ми якось зараз так підемо зверху і там наведемо просто мишку і все має... А, ні, не достає. Що, ще скажи, шкафа прибрати треба, чи що?
Тю-тю, шкаф. В сторону. Хутко. Готово. Шкафа відставили, зараз домалюємо потихеньку. Так, тут готово, двері можна закрити, шкафа на місце. Вставай, йомаю. Поїхали далі. Так, а по скільки у нас захват прокачаний цих стрічок? По 3 чи по 4 щось? Забувся зовсім, наче по 3 було. Да, спочатку було 2. Спочатку взагалі скіла не було, потім вже прокачали 2, 3 і 4 захвата. Це має бути фуловий вже захват. Він у нас ще не прокачаний. Але ми вже близькі до цієї прокачки. Так, давай, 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 давай. Хорош. Так, і тут... А, низ ще тут, почекай. Низок пропустив. Поїхали. Бомба, просто бомба. Так, це продаю. І їду далі. Чик, ховаємо. Блін, багатенько кімнат. Калорифер. Тут їм чисто калорифера поставить. Ну окей, давай, питань нема. 1200 гривень, зразу його монтуємо. По стандарту він монтується, нічого нового немає тут. Так, дві шайби. І кранік. Є. Поїхали. Так, там був, тут не був. Світлий персик і кондьора десь поставить. А де він має стоять? Тут? До речі, кондиціонера ми ще... Ого, 15 косарів. Кондиціонера ми ще не ставили. А ну-ка, як він монтується? Так, ну тут 4 кріплення стандартних. Потім кондиціонер. Ага, тут з'єднувачі ці проводки. Прикольна анімація, поїхали. Половину гри пройшли, а перший раз кондиціонера підключаємо. Ого, ну да, це довга. Походу, один з самих довгих цих монтувань. Анімація це буде кондиціонера. Помий вікно, а як... Ага, бачу, бачу, плюс мию. Блін, великі вікна. Геморойно мить. Що він хоче тут? Світлий персик. Світлий персик. Ой-ой-ой-ой-ой, персик ти наш. Давай, будемо фарбувати. Поїхали. Ні, ну цей колір поприємніший за цього попереднього лаймового, бо лайм взагалі тупо <laughs> яд жорсткий був. Що не кажи. Зараз ми хутенько все тут зробимо. Стоп, блін, буває пропускає трошки. Що він пропускає, не пойму. Добре. Чикс, поїхали.
Готово. Майже готово, точніше. Да, і з вікнами дуже багато мороки. Оці стики верхні, внутрішні. Трошки займають у нас часу, треба погратися. Так. І так, окей, їдемо далі. Так, кондиціонер там, я думаю, не буде мішати. Блін, ще треба буде цю шафу прибрати. Шафа буде заважати нам зараз. Шафа буде заважати 100%. Стоп, стоп, стоп. Тут є. А може і не буде, в принципі, заважати. Зараз побачимо. Так, почекай, ну як воно має бути. Ага. Ну да, кондьор не мішає, чудово. Так, зато нам буде тут шкаф, бляха, цей мішать. А може і не буде. Дай я почну з цього боку і поїдемо в цю сторону. Аре, попробуємо. А якщо я випригну на цю штукенцію і... Да, нормально. Нормальок. Чудово. Та ти що? Десь пропустив. 99% у нас пофарбовано. Стоп. А десь, походу, стик пропустив. Більше я нічого тут не міг пропустити. Ага, бачу. Полоска одна. Сюди. Бомба. Так, цю фарбу продаємо. Поїхали далі. Да, щось на цьому будиночку слабенько. 60 тисяч тільки заробили. Слабенько. Кондьора хочете, да? Зараз я подивлюсь, де його вам. Ось тут поставимо. Поїхали в магаз, кондиціонер. Парам-пам-пам. Так і буде. Так, забув прочитати. Походу, цю кімнату теж вітальню вони хочуть перефарбувати. Занятна анімація така. Заліпательна. Окей, трубки. Бум-бум, оп. Закріпить треба. Ой, ти що? Кришку. Оп, чудово. І помий вікно, 4 вікна. Да, і треба все одно буде фарбувати. Ну, це, я так думаю, це вже крайня кімната, та й можна буде здавати даний наш об'єкт. Такий не дуже цікавий, затягнутий, блін. Одне фарбування тут у нас в пріоритеті було на цьому будинку. Добре, ще вікно, вікно, вікно. Ага, ще два тут.
Готово. Поїхали далі. Чітко. Ай, ну що ж, мусимо фарбувати, блін, бо не здамо об'єкт. Це по-любому. Какао. Щось воно дуже таке виразний коль. Стоп! Ай, блін, продав випадково. Пісочний якийсь міндаль. Поїхали. Можна фарбувати. Погнали. Думаю, дадуть нам уже здати цю кімнату. Точніше, цей будинок, коли дофарбуємо цю кімнату. Вона ще, блін, розділена, велика така. Так, тут пропустив. А, тут не треба, окей. Їдемо далі. Да, думаю, прогресу нам вистачить, ну, по крайній мірі, так сподіваюся. Щоб не прийшлось нам ще одну кімнату фарбувати. Знову шкаф тут нам заважає, блін, але я можу з-під вікна спробувати зайти якось. Ну, стоп, отако вилізу, да. Так і буде. Чудово. Надурили трошки гру. Так, а кухня. Кухня не буде нам заважати, окей. Чудово. Думав, ще придеться зараз кухню відставляти. Ну його нафіг. Готово. Так, стрілочка прогресу рухається, і це мені дуже подобається. Можливо, навіть не придеться всю кімнату фарбувати. Раніше здамо об'єкт. Так, ще вікно. Давай понизу, поки закриємо низ. Блін, тупо там 3 мм по прогресу залишилось. Ну йо-моє. Давай вже нормального верха тут зафарбуємо, в принципі. Так, що по заробітках? 83 тисячі, в принципі, заробили. Ну, не так, як на попередньому будинку, але слабше, набагато слабше. Але, в принципі, тут одне фарбування, тут ми нічого такого супер-пупер не робили, не видумували. Блін, 1,5 міліметра залишилось. Уже один. Зараз, думаю, отако тут дійдемо до кінця стіни і здамо. Да? Блін. Ну давай ще верха. Зараз верха закрию. Почекай, почекай, почекай. Отак. Закриємо трошки верх. Готово. Готово. Що вони ще пропонують стіну починати? Ну, йдемо. Диви, майже вже на стрілочці прогреса, але все одно гра не пускає. А якщо ми так зробимо? Да, чудово. Все, дядя, я тікаю з вашого замовлення, ну і в баню, воно моторне. 89, майже 90 тисяч гривень чистими ми заробили з цього будинку.
Так, і до речі, чогось нові завдання нам не дають. Наче. Чи то мені здається, зараз глянемо по ноуту. Бо наче скільки було, стільки й залишилось. 10, да? Архів. Це те, що ми виконали, окей. А це, чи можливо ці завдання і гра закінчиться, чи як? Фіг я знаю. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.